Друзі, всіх вітаю на каналі. Хочу прокоментувати публічну заяву Віктора Андрусіва, який образив українців та висловив коментарі, які неприйнятні в цивілізованому суспільстві. Щоб ви розуміли контекст, Андрусів – це екс-радник голови Офісу президента Андрія Єрмака та екс-радник міністра внутрішніх справ України Монастирського. Так ось, цей Андрусів заявив, що українці, які живуть за кордоном, за його словами, це цигани, які живуть в контейнерах. Давайте послухаємо заяву цього Андрусіва.
Ну, якщо ти ухилянт, ну, там, наприклад, ти свідомо втік, то, в принципі, ти не маєш права говорити, що ти українець. Ти циган. І, в принципі, ти вибрав циганське життя. Тому що коли хтось починає думати, що ухилянти, та які втекли за кордон, що ой, все, вони такі щасливі там. Щасливі в чому? Що вони будуть жити в якихось контейнерах все життя там. Вони будуть працювати тільки на чорних роботах, бо мови вони не знають, кваліфікацію їхню не признають. Розумієте? Тобто це люди, які, е, рятуючи своє життя, прирікають себе на безчестя.
Я думаю, що у мільйонів українців волосся дибом на голові від таких заяв. Андрусів входив у передвиборчий штаб Володимира Зеленського на посаду президента в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а потім став радником Єрмака і також міністра ем ве ес Монастирського. Також Андрусів працював виконавчим директором Інституту майбутнього, який заснував Антон Геращенко, член команди Авакова. І зараз Геращенко входить в команду Зеленського. Тобто Андрусів – це чисто команда Зеленського. Тепер щодо цих заяв щодо циган та контейнерів. Це те, що Зеленський, Єрмак думають про українців. І висловлюють ці тези ось такі ось Андрусіви, які ходять по телемарафонам і відображають, висловлюють політику президента України, яку він сам не може публічно оголосити, але транслює через таких ось Андрусєвих. Я переїхав у Сполучені Штати Америки у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я вирішив іммігрувати до США, в тому числі після того, як ем ве ес України Арсена Авакова, який очолював, сфабрикувало проти мене кримінальні справи. А Віктор Андрусів входив в цю команду ем ве ес Авакова, Антона Геращенка і потім сам став посадовцем ем ве ес. Тобто відомство Андрусіва посприяло тому, що я переїхав у США. Приїхав у США я з однією валізою, англійську мову я знав на базовому рівні, чисто щоб вирішити питання в магазині, поспілкуватися в банку, але недостатньо, щоб працювати в офісі американської компанії. В перші роки адаптація – це дійсно важко. В Україні я працював журналістом і юристом, але у Сполучених Штатах, звісно, ти не можеш застосувати свої ці професії, тому що, вперше, в тебе немає американського досвіду, по-друге, в тебе немає такого ж вільного володіння англійською мовою. Тому в перші роки потрібно шукати роботу, де можна використовувати лише базову елементарну англійську. Але з часом я вивчив мову, отримав в США нові професії, які мають попит на місцевому ринку праці. Я вже давно живу у США у своєму власному будинку, Ми їздимо на дуже гарних автомобілях. Я працюю в сфері інтелектуальної праці за комп'ютером, з американцями. Жодної праці з представниками України я не маю, тільки з американцями. І зарплата абсолютно така ж, як у звичайного американця, який народився у Сполучених Штатах. Тобто взагалі немає різниці між рівнем доходу американця і українця, який іммігрував у США. І скажу навіть більше, що українці, які вже давно живуть у США, вони живуть краще, ніж середньостатистичний американець. Тому що іммігранти, коли приїжджають в іншу країну, вони починають працювати більш інтенсивніше, щоб наздогнати те, що в них немає на-, наразі, а є у інших людях. І на певному етапі вони можуть перегнати місцевих американців і жити вже набагато краще, як вже верхній рівень середнього класу. Я думаю, ті українці, які живуть у США, Канаді, Європі, погодяться зі мною. Я особисто не знаю жодного українця в Сполучених Штатах, який би бомжував чи жив в контейнері. І що мені подобається в Америці, тут немає дискримінації. Ніхто тебе не пинає за те, що в тебе є акцент, чи, можливо, ти там неправильно щось сказав англійською мовою. Відношення як до місцевого. Тобто ти себе відчуваєш так само, як би тут народився. Немає того, що тебе дискримінують за те, що ти приїхав з України і ти погано знаєш мову. Відношення абсолютно лояльне. Тобто немає відчуття, що ти якийсь другорядний. Тому українці не хочуть повертатися в Україну, де держава їх ненавидять. Українці будуть оселятися в Америці, в європейських країнах, платити податки в нових державах. Тобто держава буде отримувати, Америка, Канада, європейські країни, податки з українців, які б могла б отримувати Україна, але через свою політику ненависті вона втратила всіх цих людей. І головне, що діти цих іммігрантів, вони вже народяться в країнах і будуть мати з самого старту місцеве громадянство. І їм вже буде набагато легше, вони вже підуть в американські вузи, отримають первокласну освіту, і з самого початку отримають первокласну роботу, тобто покоління вже українців-іммігрантів буде американцями, канадцями чи європейцями і буде мати набагато класнішу стартову позицію, ніж іммігрант, коли приїхав там в двадцять, тридцять, сорок років. І вони будуть жити в нормальних країнах, де їх поважають, а не сприймають лише як мобілізаційний ресурс. Війна в Україні почалась в дві тисячі чотирнадцятому році, і влада завжди погано відносилась до свого народу. Але щось таке трапилось в останні роки, що дуже важко коментувати. Чому в дві тисячі дев'ятнадцятому році, на п'ятий рік війни, Зеленський, як кандидат в президенти, Андрусів, який був членом передвиборчого штабу Зеленського не повідомили свою позицію публічно, що під час війни вони вважають українців за кордоном циганами, які живуть у контейнерах? Чому вони приховували свої дійсні політичні погляди? Чому після дій Росії у лютому двадцять другого року команда Зеленського не заявила, не вийшла до публіки і сказала, що всі українці, які живуть за кордоном, це бомжі, які живуть в контейнерах, там цигани? Чому вони прохали об'єднатися, надати допомогу, підтримати, щоб місцеві політики проголосували за допомогу, донатити? Чому вони відразу не сказали, що це другорядні, яких вони зараз називають українців, що це взагалі нібито не українці, як вони кажуть? В дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках стався якийсь шиза, масова ненависть до українців за кордоном. Що ми поганого зробили? Ви знаєте, що останнє рішення влади Зеленського, і особисто це висловив міністр ем зе ес Кулеба, що чоловікам, українцям за кордоном заборонено отримувати паспорти. Закордонні все. Неважливо, там п'ять років ти живеш, десять, двадцять, все. Якщо ти українець-чоловік, за кордоном ти не маєш права отримати більше паспорт. Ну, відмовились від своїх громадян. Але українці за кордоном відреагували як? Ну, подивились на цих клоунів, сказали, ну, забирайте. І вони від ненависті почали висловлювати вже такі ось прямі образи. Багато українців за кордоном вже отримали іноземне громадянство. І що буде відбуватися після цього? Чи держава Україна, ці посадовці думають, що після таких заяв і образ українці будуть прохати своїх місцевих депутатів проголосувати за надання іноземної допомоги для держави Україна? Вони просто будуть ігнорувати. А частина українців прямо скаже, що такій державі грошей давати просто не можна. І ці ж гроші йдуть в кармани посадовців, українських посадовців, які висловлюють такі заяви. Дуже шкода, Україна колись була прекрасною державою, де було класно жити. Гуляти, працювати, спілкуватися з людьми, відпочивати. Ну все було нормально. Але до влади прийшли ці Зеленські, Єрмаки, Андрусіви, і все накрилось мідним тазом. Дуже шкода.